Історія про святого Миколая. У затишному куточку української землі, серед засніжених гір і густих лісів, жив-був святий Миколай, покровитель дітей, бідних і всіх, хто потребував допомоги. Його добрі справи були настільки відомі, що кожного року, у ніч перед його святом, серця людей сповнювалися теплом і радістю. Одного зимового вечора, коли снігом замітало усі дороги, а зорі яскраво світили на небі, святий Миколай сидів у своїй світлій хатині. На столі перед ним лежав великий сувій з іменами дітей. Одні імена були написані золотом. Це були діти, які слухали батьків і чинили добро. Інші ж імена були записані сріблом. Це ті, хто іноді пустував, але все ж мав добре серце. Миколай уважно перечитував список, думаючи, які дарунки приготувати кожному. Час вирушати, тихо мовив він до себе і встав. Його довгий кожух із білими хутряними краями заблищав у світлі свічки. Миколай узяв мішок із подарунками, який, здавалося, був нескінченним, і вийшов на подвір'я. На нього вже чекали його вірні помічники – янголи. Вони запрягли до саней чарівних оленів, які могли літати вище за хмари. Коли сані піднялися в небо, Миколай звернувся до янголів. Нехай цієї ночі кожна оселя, де живуть діти, наповниться радістю та теплом. Спочатку Миколай прилетів до маленького села на краю лісу. У кожній хатині, де вже міцно спали діти, він залишав подарунки під подушками – дерев'яні іграшки, солодощі та теплі рукавички. А тим, хто весь рік допомагав іншим, він дарував особливий медальйон із різьбленим образом зірки, символ світла, яке вони несли у світ.
Проте у цьому році був один будиночок, який Миколай відвідав особливо уважно. У тій хатині жила дівчинка Оленка. Її батько був тяжко хворий, а мама щодня працювала до знемоги, щоб прогодувати родину. Оленка, хоч і була ще зовсім малою, допомагала як могла. Носила воду з криниці, пекла хліб і молилася за здоров'я тата. Миколай увійшов до хатини тихо, щоб не розбудити Оленку. Він побачив, як вона спить, обіймаючи ляльку, зроблену зі старої тканини. Святий Миколай посміхнувся і поклав біля її подушки маленький горщик із медом, нову хустку для мами і набір фарб. На стіл він поставив цілу корзину із їжею для всієї родини. Потім Миколай схилився над Оленкою і прошепотів: «Твоя доброта і турбота про інших – найбільший скарб. Нехай наступний рік принесе вашій родині щастя і здоров'я». Коли сонце почало ледь-ледь підніматися над горизонтом, Оленка прокинулася від першого променю, що впав на її обличчя. Вона потягнулася і, як завжди, подумала про те, що потрібно вставати і допомагати мамі. Але щойно вона сіла на ліжко, то відчула щось незвичайне під своєю подушкою. Дівчинка нахилилася і витягла з-під подушки горщик із медом і запаковану в яскраву тканину коробочку. Її очі округлилися від здивування, а щічки зашарілися. Вона обережно зняла тканину і побачила там яскраві фарби, кожна з яких мала свій відтінок, ніби зібраний із різних барвистих квітів літа. «Це мені?» – прошепотіла Оленка, ледве стримуючи хвилювання. Вона оглянула кімнату, немов намагаючись знайти когось, хто міг би пояснити це диво. І тут її погляд упав на корзину, яка стояла на столі. У ній були різні смаколики – запашний хліб, шматок сиру, сушені яблука, горіхи, а ще нова хустка для мами, виткана зі щільної тканини з ніжним квітковим орнаментом. Оленка кинулася до корзини і побачила невеличкий папірець із написом «За твоє добре серце і працьовитість. Нехай це буде нагадуванням, що доброта завжди знаходить свою нагороду. З любов'ю, Святий Миколай».
Дівчинка від радості притулила папірець до грудей. Її очі заблищали, і вона відчула, як у її маленькому серці запалюється тепло, наче зірочка. «Мамусю, татусю, святий Миколай приходив!» – вигукнула вона, підбігаючи до спальні батьків. Її мама, хоч і була ще трохи сонною, здивовано дивилася на доньку, яка тримала в руках фарби і показувала горщик із медом. Коли жінка побачила корзину, її очі наповнилися сльозами. Тепер вони могли зробити смачний обід, а хустка стане чудовим подарунком для неї. «Оленко, це, мабуть, за твою доброту і старанність», – промовила мама, обіймаючи донечку. «Але ж я просто допомагала, як могла», – тихо відповіла дівчинка, і в її очах світилася щира радість. Саме це і є справжнім дивом, донечко, усміхнувся тато, якому, здавалось, стало легше просто від тієї радісної атмосфери в домі. Цього ранку в хатині Оленки було тепло не лише від палаючої печі, але й від безмежної радості, яка огортала кожного. Оленка вирішила, що фарби вона використає, щоб намалювати щось гарне – сонце, яке зігріває землю, або квіти, які дарують радість. А коли прийде весна, вона піде у парк і обов'язково розмалює якийсь старий паркан, щоб радість могла торкнутися не лише її родини, а й кожного, хто проходить повз. «Дякую тобі, святий Миколай», – тихо прошепотіла Оленка, дивлячись на небо. І здалося їй, що одна зірка засяяла яскравіше, ніби відповідаючи на її подяку. Радісно було не лише у домівці Оленки. Коли перші промені сонця торкнулися землі, інші дітки також прокидалися і знаходили подарунки, залишені Миколаєм. У всіх домівках лунав сміх, а діти розповідали один одному про свої подарунки. І навіть ті, хто в цей рік отримав різочку замість подарунка, не засмучувалися, адже вони знали, це нагадування про те, що наступного року можна виправитись і стати теж більш слухняними.
А з того часу кожної зими люди з нетерпінням чекають Святого Миколая, бо він приносить не лише подарунки, а й віру в дива, тепло в серця і нагадування, що добро завжди перемагає.